У нас є в гостях Віра Савченко, сестра Надії Савченко, знаменитої вже льотчиці, добровольця батальйону «Айдар». Вже можемо про це говорити, тому що вже всі знають фактично історію Наді. Я бачила Надію Савченко перед полоном, десь кілька днів перед цим, коли було звільнене місто Щастя, це, здається, було чотирнадцятого червня, якщо не помиляюся. Ну, я тоді дуже див, див... чотирнадцяте чи чотирнадцяте десь так. Я так розумію, Надію взяли десь шістнадцятого, сімнадцятого червня в полон.
сімнадцятого.
Е, я тоді дуже дивувалася, що жінка тут е, взагалі е, в армії, в, тим більше в добровольчому батальйоні, але як потім побачила, як там Надія допомагала нам вибратися з блокпоста, що вона там е, на своєму місці. Ну, це так мені, в мене склалось таке враження з того, що я бачила. Віра, перше, ну, будемо говорити, звичайно, про те, як зараз ситуація. Вже от кажуть, що в дев'яте не пустили консула українського до неї. В дев'ятий раз він просив про цю зустріч там, в Воронежському СІЗО, і йому це не вдалося. Знаємо, що ви мали їхати туди до сестри, але вам порекомендували не робити цього, бо вас теж можуть затримати. Скажіть, з нової ситуації зараз, і потім трохи поговоримо про Надю.
На даний момент мені подзвонили журналісти «Плюсів», які там знаходяться з консулом і командою адвокатів Марка Фейгіна. І вони потрапили до Наді, їх пустили. Це сьогодні був такий <laughs> піковий момент, що якщо б не пустили, то це вже якесь там офіційне визнання війни з Україною і так далі, що консула не пускають. Тобто консул щодня, тиждень, по двічі на день туди заходив. І двічі на день йому відмовляли. От сьогодні вранці відмовили, але зараз з адвокатами, я не знаю, чи кон... ну, так як мені плюси сказали, то начебто і консул туди попав. Я мала летіти теж, я пройшла вже паспортний контроль в Жулянах, але потім підійшла і служба прикордонна, і консул, і адвокат всі подзвонили, сказали, ні в якому разі не летіть, тому що коли запитали в слідчого справи адвокати, чи він допустить, даст разрешение родственникам на свидание, ты сказал, ну, пусть подает прошение, конечно, но вообще я собираюсь ее допросить. Це Мальч... Манчешин. І, ну, допросить, це закрить і так далі. Не те, що я там щось знаю, що така ціна, просто як додатковий тиск на сестру. Тому поки що я дуже сподіваюся на те, що адвокати будуть сумлінно виконувати свою роботу і візьмуть дозвіл на побачення сестер. Я для цього надала там всі документи, оригінали свідоцтв про народження, докази, що ми родичі.
Наскільки ви взагалі були до цього, як ми дізналися всі, що Надя в Воронежському СІЗО, наскільки ви взагалі знали, що з нею? Я знаю, що ваша матір ходила до Лутковської, питала, що з її дочкою. Лутковська казала, що нічого не знає, і взагалі там це не її справа, це має займатися Міноборони і так далі. Ви знали на протязі от всього цього часу, коли Надя була в полоні Л Н Р, що з нею відбувається, чи був якийсь зв'язок взагалі?
сімнадцятого зранку зав'язався бій, і до десь в одинадцять тридцять вони потрапили в полон. І з тих пір ми тримали зв'язок, і він перервався. Я два тижні її не чула. Я чітко не пам'ятаю, який там, з якої дати я її перестав бути зв'язок з нею, а то вона мені навіть з власного номера дзвонила, і ми спілкувалися. Просто вона казала, що їдь на Київ, так швидко не відбудеться, ти, тут ти не допоможеш, це політичні вже ігри. А, і ось два тижні нема зв'язку, тому я попхалась в Луганськ, в два рази я там була. Ну, офіційно всі знають, що один раз, але перший раз просто невдало. Той <clears throat> сепаратист, супротивник, який а, підтримував, з яким я підтримувала зв'язок, він не був тоді в Луганську, він був в Москві. А другий раз я знала, що він повернеться, і приїхала. Там трошки влетіла.
Угу.
Що там з нею, за його словами, отношение к ней более чем, кінець цитати. От така от. А теж Надя казала, що ну, все нормально, якби, може, заспокоювала.
Тобто її там не били, не катували, нічого такого, все.
Я, побувавши в них в полоні одну добу, бачила наших...
А як ви потрапили? Тоді, коли хотіли...
Другий раз, коли я поїхала, я домовила, ну, подзвонила сепаратисту, що я тут. Він сказав, що я буду от часу до двох меня не буде, ти там походи, но не висовуйся. Ну, я висунулась. Ну, як би я висунулась? Мене просто впізнали, я їхала з восьмою сотнею, і з Харкова нас е, опізнали, ну, там вели з Харкова машину до Луганська, до Старобільська, до Щастя. Тому, ну, і там ще паспорт і так далі, київський паспорт, впис, не вписаний, а вдрукований, дев'яносто дев'ятого року виданий. Ну, тому він... Він допоміг трошки блефу, трошки <laughs> смекалки, ну я там пробула добу, то я бачила, як наших хлопців катують до, після, ну як, не те, що як їх катують, просто до і після, русські їх допрашують. Ну, в принципі, так само, як і ми їх. Тому така от якась братовбивча війна. Я не побачила там сепаратистів з рогами. Там є українці, є росіяни, да. І вони налітають, там для них я девочка, где тебя учили, я преподавал, ну я там сверхснайпер була для них.
Угу.
Це ж, але, да, трошки вони такі. Але видно, українців видно хоча б по тому, в них половичок лежить, прапор України. Спочатку був.
Так, я теж бачила, просто я теж була в полоні Л Н Р, тому я знаю цю історію.
Ага. Ага. Спочатку була клич.
Це з Луганської просвіти. От там в полоні в них Володимир Семистяга, ну, голова просвіти Луганської. То як взяли в полон, там прапор це з Луганської просвіти поставили як ганчірку, забрали фотоапарат, там стоїть такий збоку, на який, очевидно, там знімають, можливо, полонених.
Угу.
Ну, така історія, та, я знаю, я теж бачила це. Та.
То з цими половичками зрозуміло, як люди на них наступають, хто є хто. Кому боляче наступати, а хто так не може наступити, хоч мусить, а хто так проходить.
ясно, скільки українців, скільки не українців.
А що вам казали про сестру? Ми просто також про неї питали, коли були в полоні, то казали, що з нею також все нормально. І наскільки ми зрозуміли, то один навіть з сепаратистів тамтешніх був з нею в Іраку, ну, свого часу в цій місії. Він, ну, просто згадував про неї.
Цікаво, хто. Ну, <clears throat> що, що про неї мені казали? Ну, коли допоміг мені вже та людина на високих постах, там у них в Л Н Р, витягнув звідти на ранок, і він сказав, що все нормально, давай їжджай, от там та будівля, там вона сидить, накормив на вокзал і все.
Так, чи ви щось...
Я щаслива, абсолютно переконана, що вона там поїхала, і на, через день я дзвони, ну, мама повідомила телефон адвоката, я подзвонила, і таки два, двадцять шостого, двадцять третього нуль шостого вона була в Воронежській області, в СІЗО. А,
Після того ви з нею не спілкувались, коли вона в Воронеж потрапила? Тобто
я й до того не спілкувалася. Тобто у мене в неї, з нею зв'язок був, ну, дні чотири.
ніхто вам не казав, що її там переправлять в Росію?
Ні. Була, були якісь пушки, що вона в Донецьку, потім, що вона в Росії, що її там їх всіх розстрілюють. Ну, це все. Ще найкраща новина за останні два місяці. Дві людинки на моїй машині поїхали за нею, щоб, ну, за ними, коли їх там брали в полон, витягнуть поранених. Ну, і ніхто не повернувся, всі в полон. І одного ем, обміняли за шість днів. А іншого ось була інформація, що буквально на днях, що його казнили, закатували. Е, я за нього переживала трішки менше, ніж за сестру. І от потім, ну це був день вирваний з життя, <laughs> а потім подзвонили вночі, сказали, обміняли, ось живий, здоровий. Я сьогодні з ним бачилася, говорили, спілкувалися з батальйону «Айдар» боєць. А то він, так, він зараз в Києві, ну, він там буде деякий період часу в певному місці, потім, ну, потім його справа.
Він в Києві зараз, тут?
В принципі, повернеться в строї двадцять четвертого. А, то він сказав, що Надю забрали на третій день від них. Сиділи вони в С Б У будівлі в Луганську, а потім в ком-, воєнкомі.
Ага, зрозуміло. Ця історія, от з сестрою, з адвокатом російським, я так розумію, він з вами спілкується, цей Марк Фейгін.
Ну, звичайно.
І от Валентина Теличенко, українська адвокатка, вже займається цією справою, готує документи до Європейського суду з прав людини. Ви, мабуть, теж знаєте цю історію.
Е, да. Ну, звичайно, знаю. Я ж, е, взагалі справа називається «Савченко проти Російської Федерації». Ну, звучить. Е, це не Україна проти Російської Федерації. Держава що зробила? Вона навіть е, оплачує послуги Марка Фейгіна е, російська, е, господи, польська громадська організація Open Dialogue. А, то що зробила держава, щоб витягнути своїх людей?
Чи от, от питання, ви кажете, я, я питала про вашу маму, яка ходила до Лутковської, хтось з е, чиновників, от з ес бе у, яке займається, в принципі, полоненими, ер ен бе о чи ще хтось, допоміг вам взагалі якось?
Ес бе у дзвонили нам із...
Бо заяв було багато взагалі від того, що от ми там наказуємо від президента і нижче, а чи допомагали насправді?
А, насправді дзвонили служби, і а де Надя? Тому, що там робили всі ці служби, як вони прогнили і провалилися, це їхні проблеми. Зараз вони ні черта не зробили. І я мала зустріч в адміністрації президента, ну, особисто я не була, я стояла в кулуарах, але з Ложкіним зустрічався заступник Коломойського.
Угу.
Говорили про цю проблему витягнути Надю. Це було двадцять п'яте.
Угу.
І вийшли до мене, ну, не Ложкін, його там помічник ця, і сказали, ну, до тридцятого точно, ну, я думаю, буде раніше, але тридцятого точно поміняють. І от таких було мені обіцянок постійно і звідки, із зусилля.
Угу.
І коли е, в нас же в країні все вночі робиться, Конституція вночі приймається, людей обмінюють вночі, і постійно я в Луганськ моталася, там в зону АТО, і е, їде ес бе у на обмін в дванадцятій ночі, повертається там біля четвертої, і ми ж стоїмо, ж чекаємо. Зараз Надю привезуть, хлопців привезуть. І Надя мені ще до того дзвонила, що ес бе у тільки рушило, і мене не поміняють, мене не поміняють. Вона знала. Того там,
А скількох поміняли з Айдару тоді після того?
ну, за словами цього хлопця, який сьогодні в Києві, з яким я бачилась, то начебто й не залишилось там нікого. Але знову-таки, масови засоби дезінформ...
Знаємо, що один, ми просто сиділи, коли ми в підвалі сиділи, за нас перевели одного бійця Айдару, ми знаємо, що він досі сидить. Тобто на сьогоднішній день він сидить, Анатолій Головченко його звати. Він теж от потрапив в полон сімнадцятого червня і до сих пір так він в полоні, це точно.
Угу.
А хоча йому віддали сьогодні телефон, наскільки, от, ну, тому що спілкувалися, дали, так, дали, дали якби спілкуватися там в якихось розумних межах, але щодня кажуть, що його поміняють, але досі не міняють.
А, він на зв'язок вийшов, да? Угу. А, коментар стосовно цього, скільки там людей, я не знаю. Да? Цей хлопець каже, що не залишилось. Засоби масової дезінформації кажуть, що знову там потрапили наші в полон. Користуючись тим, що ви громадське, я скажу свою думку, тому що я не дивлюся ні російські, ні українські новини, не дивлюсь вже інтернет. По-перше, нема часу, по-друге, хочеш здобувати інформацію, здобувай сам. Так от, за Донецьк не говорю, Луганськ я знаю добре. І з двох боків, як мінімум. Моя думка, що Коли оці перемир'я були, да, після сімнадцятого заключили, після цього бою тривалого, обстріли ж відбувалися постійні.
Угу.
Хто кого обстрілював, не ясно. Ми, артилерія не дострілює, і вони до нас не можуть достріляти. Побувавши там в них, витягли мене на кришу, дали бінокль, ну погана кратність, показали, що зробили з металіста. Камінь на камні не залишився. Коли я з Надією крайні рази спілкувалася, вона е, трохи змінила, бо в нас були завжди радикальні позиції, я за мир, вона за війну, ну і так далі.
Угу.
Ну, на побутових рівнях. То вона сказала, що все вірно ти мислиш, просто що треба робити, зачищати, але не, не артилерією, а дуже підготовленими батальйонами просто зачищати. Якщо в нас таких підготовлених немає, найміть в США, в легіони, в Франції, ну даруйте за, може, мою необізнаність, дорого. А що це дорожче відбудовувати тоді міста? Отакі, які зруйновані повністю. І, е, ну, якось, ну, робота армії – це окрема тема. Тому я бачу, що там трошки братовбивча війна відбувалася. І є третя сила, яка постійно саботує, щоб, не дай Бог, не помирилися. Тому що коли хлопці їздили на обміни, один з одним спілкувалися, ну, Дімона назву, а хто з наших їздив, неважливо. А, то там наші говорять, блін, мабуть, нам треба розвертатися на Київ йти. А Демон, о, ребята, якщо пойдете, так ми з вами ще своїх два батальйони дадим. То, щоб, не дай Бог, не помирилися, сидить третя контора і обстрілює всіх в мирний час. І...
Чули ми також такі версії з Луганська про те, що говорять, що хтось третій там задіяний. Схожі, до речі, я просто теж побувала з двох сторін, схожі думки висловлюють люди з оцих от обох сторін, так, що не можна обстрілювати житлові квартали і що все ж таки, ну, десь і українська армія теж обстрілює їх, очевидно, хоча в ЗМІ про це говорять мало, дуже мало, в українських ЗМІ я маю на увазі.
Угу.
При тому говорять про тисячні п'ятсот, п'ятсот тисяч втрат бойовиків, скільки ж їх є, я все дивуюся ще досі.
Може, українська армія, да, вона обстрілює, тільки вона ж не просто так обстрілює, да, захотілося то постріляти, захищається, а вони обстрілюють. Ну, як тільки вогонь замовкає, вмикається якась третя сторона, що ой, не дай Бог, щоб не замовкла ж.
Угу.
Ну, це моє бачення.
Вір, а ви можете трохи про Надю розказати? Це ваша старша сестра, вона там старша від вас на півтора року, роки. Ви кажете, вона була там офіцером, все, її не брали в армію, в Збройні сили, коли почався конфлікт, вона пішла в добровольчий батальйон. Може, я трошки наплутала, ви розкажіть, як точно.
Надя, офіцер української армії в Бродівській частині, ну, я точно <laughs> ніколи не могла це запам'ятати, ну, вона льотчик, оператор Мі двадцять чотири. І всі, коли почались бойові дії, всі хлопці відсилали, вона, це не мої слова, абсолютно, я в цьому некомпетентна, але її керівник, керівників слова, що дуже підготовлена людина, яка може бути яких там не вистачає. Ну, її не брали там в, ну, в силу різних, я не буду чим. Тому вона написала заяву вже на звільнення і пішла добровольцем в свою відпустку в батальйон двадцять четвертий «Айдар». Ну, а заяву на звільнення не задовільнили на той час. Ну, і потрапила в полон. Це така от інформація.
А як потрапила в полон, ви не знаєте. Тому що, знову ж таки, є різні чутки. Хтось каже, витягувала поранених і потрапила в полон.
Ну, чому ж?
Другі кажуть, ішла на танку захоплювати блокпост сепаратистів, потрапила в полон, там була засідка протитанкова. Ну, це як нам розповідав комбат.
Можливо.
Ви не знаєте, як точно це, це трапилось.
Я була з нею там, да, і я просто дві ходки встигла зробити і завести поранених. Один хлопець з регулярної армії помер в машині. Ну, не. І тримала там капельницю, це все, що я там могла робити. Але, в принципі, коли я другий раз повернулася, то Надя вже з екіпажем Б Т Р влетіли в супротивника. Що там саме відбулося, як вони влетіли? Ну, от цю, хлопець, з яким я зустрічалася сьогодні, який там був, він казав, що ну, двадцяти хвилин не вистачило, щоб ми підтягнулися їх забрати. Вони, він там відстрілювався. Подробиці я не знаю, як їх взяли, в яку засідку, можливо, все це було. Єдине, що я знаю, що там була розвідка, чому бій зав'язався. Залишилась на ніч розвідка із п'яти людей, щоб не повертатися, не попалити своє положення, а вранці продовжити роботу. Але їх прижали. Прийшло там двадцять бійців на це, на це місце, де вони базувалися, і зав'язався бій. І от комбат подзвонив Наді, і терміново вилітає, треба людей витягувати. Все.
Угу. Ось так. Що далі? Як ви бачите розв'язок цієї історії? Тому що от правозахисники російські, люди, які там знайомі з адвокатом Марком Фейгіним, він відомий адвокат, тому що там ця голосна справа Pussy Riot, в якому він був, в якій він був адвокатом і так далі. Вони говорять про те, що це буде абсолютно показовий процес, на якому Надю, звичайно, там звільнять, це буде як жест доброї волі з боку Росії і так далі. Як ви, може, вам розповідали, як це буде, що це буде, які варіанти взагалі є? І, і наскільки я знаю, її мають судити все ж таки в Москві буде цей судовий процес, а не в Воронежі. Вам щось про це відомо?
Е, ну, шкода, що, може, не дивляться росіяни е, в нас, вас, громадське.
Дивляться росіяни також в інтернеті.
Просто е, питання в тому, люди в чому звинувачують? Що на війні вбили людей? Ну, для початку.
Її звинувачують у вбивстві російських журналістів. Правильно?
Да, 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 підозра.
Це офіційне якби звинувачення чи як?
Підозра не, не в вбивстві, а в сприянні вбивства, вбивства, що там, ну, скоригувала вогонь на журналістів, що подивилася, не сподобалося, що це росіяни, бо росіяни ж вони відразу відрізняються від українців.
Підозра?
Дивишся, от шкіра там кольору фіолетового. А, тому звинувачення абсолютно не те, що білими нитками шите, а Чим закінчиться або як буде розвиватися цей процес? Цей процес абсолютно політичний. Оця юриспрудентська прослоєчка, це я не знаю для чого. Для... Може, хтось там відкати отримає, на цьому всьому справі крутиться. Ну, ясна річ, є про що поговорити в світі. Ну, в світі, голосно сказано, в пострадянському просторі. А це просто два міряються. Як хто кого, а долями людей. На дворі двадцять перше століття, а у нас засоби з'ясування стосунків дев'ятнадцятого. На цій планеті головне люди, не бізнес там, не ще щось. І от беруть людей, закривають з тюрми, та краще смерть, ніж тюрма. Звідти, ну, люди можуть багато витримати, але ж не все. Тому не тільки Надя, багато ще там е, в Росії полонених, не заарештованих, а полонених саме, але не надають цій справі розголосу їхнім, щоб не знашкодить. Може, знаєте, можна громко сість або тихо вийти. Може, тим людям вдасться. Ну, різні, і кримські люди, вони ж автоматично вже...
Олег Сенцов, режисер кримський, знаємо, ця справа теж гучна.
Так, да, да, да.
Але я, наприклад, час від часу нагадую, що один з лідерів УНСО, Микола Карпюк є такий, він загадково зник ще в березні місяці, там шістнадцятого, якщо я не помиляюся. І за моїми даними, він також знаходиться в Москві в тюрмі. А як він там опинився, взагалі, просто, ну, ну, взагалі невідомо, ніяких даних немає. Кажуть з російської сторони, що начебто він також нелегально там перетнув кордон, кудись там їздив в Росію, але знаємо, що і він знав також, що проти нього там порушена кримінальна справа вже давно, чого людина там самовільно поїхала в Росію, знаючи це, це велике питання. Ну так, принаймні, російської сторони стверджують. Про вашу сестру стверджують, що вона нелегально перетнула кордон, правильно? З боку Росії.
Ну, це ж абсолютно логічно, коли ти вбиваєш російських репортерів, то треба шукати убіжища в Росії.
В Росії.
В Росії це залізна логіка.
А як вона пояснює те, що вона була в полоні, є відео, як вона полонянка ел ен ер, а потім
Перетнула кордон.
втекла з полону чи?
Я от сама купила б квиток, щоб це, на це послухати.
Ясно, така загадкова історія з Надією Савченко. Я ще хотіла просто кілька подробиць, може, таких сімейного вашого життя, як вона, ви кажете, що там льотчиця, льотчиця, знаємо, бачили цей фільм про неї, як вона там хотіла бути льотчиком, стала, якісь е, фрази її. А взагалі ви ж з нею виростали, очевидно, як так стало, що вона взагалі хотіла стати військовою?
Ну, то, <laughs> ми просто такий склад характеру, темперамент, активні, ну, енергія, я не знаю. Вона Тому, як людина може мріяти про щось? Ну, у кожного є якісь там плани на своє життя.
Ну, ви, наприклад, архітектор, як я вже дізналася, а тут, а тут льотчиця.
Переважно. І, ну, а тому що я хотіла пов'язати з творчістю своє життя, Надя хотіла пов'язати із, з швидкістю, з небом. Ну, от подобалось їй це. Це вона взагалі вчилась на пілота-винищувача. Але там по всіх цих випустилась вона як пілот Мі двадцять чотири, це вертоліт, не винищувач, звичайно. Тому така от була мрія.
А, а мама, батьки що казали, що от хоче стати льотчицею?
Ну, батько на той час вже помер, він не в курсі. <laughs> А мама, ну що мама, підтримувала, тому що коли людина мріє і е, йде до своєї мети, це чудово, є компас по життю.
А чого Надя вирішила йти саме в Айдар? Тому що там найлегше було туди потрапити на той час?
Ні, ми всі з Майдану. Ну, я думаю, що кожен киянин, ну, майже кожен, був на Майдані. І е, там якісь зв'язки, хтось там приютив людей, хтось їх лікував, хтось там завозив якісь продовольчі. Е, ну, ми просто роззнайомились із вісімнадцятою сотнею. Вона є зараз складовою Айдара двадцять четвертого батальйону. Тому от Айдар. Тому що друзі з Майдану з різних куточків, там і кияни, і не кияни, з різних куточків України. З Луганська там є толковіший хлопець. Снайпер, здається, він теж, ну, луганчанин. Тому, тому Айдар, бо це вісімнадцята сотня Майдану.
Угу. Якщо процес буде там в Москві е, відкритий, ви поїдете, зможете поїхати туди, як ви думаєте, вам вдасться? Чи, чи матері, щоб були якісь представники родини?
Ну, е, <laughs> звичайно, зараз, я сподіваюся, адвокати виконують свою роботу сумлінно і зроблять дозвіл на побачення родичів, тому що це зараз моя першочергова ціль – побачитися і поговорити з Надією. Це, в принципі, єдина людина, якій я вірю, і тоді щось я знайду свій фарватер в цій війні, куди далі рухатися. А зараз мені трошки незрозуміло. І от коли побачусь, звичайно, ну, про те, що слухання в Москві, я не хочу про це зараз думати, бо це наскільки віртуально видумано, висмоктано з пальця, всі оці юридичні тягамотіни, це все, я не знаю, я ж кажу, це все для шоу. Вирішується не на цьому рівні все. І не тільки її справа. І якісь судові процеси в бойових діях, коли йде справді війна, ну, може, тоді треба військовий трибунал або ще щось. А от таке от ай-яй-яй, українка пересунулася на територію України, казніть, ні, саме України, казніть і так далі.
Росії. А, а Україна.
Ну, Маячня повна, це всі обурює те, що висмоктано з пальця, витягнуто людину, викрадено, і починають розігрувати цирк. Ну я не думаю, що це Кремлю потрібно. От в нього що, своїх проблем немає. Я не знаю, де більше ворогів у Наді, в Кремлі чи в Києві. Якщо можна було її поміняти на території України.
А були розмови от від коменданта Айдару, я, наприклад, чула, що будуть міняти полонених. Тобто міняли, міняли, але от саме її чомусь не поміняли. Правильно я розумію?
Ну, правильно.
Тобто, що інших от якось вдавалося, а от саме її чомусь не вдавалося. Ви думаєте, що це бойовики не хотіли її міняти Л Н Р? Чи це е, українська сторона?
Е, ну, слухаючи бойовиків, то вони, вони ж відразу мені, коли тільки я, все це відбулося, коли на, на Надін телефон відповіли сепаратисти, там, служба забою домашніх животних. І я заспокоїлась.
Вони так сказали?
Так, ну я в Наді підписана, ну не знаю, чому в них так, така от думка. Я почала блефувати, давайте менять ваших домашніх животных на наших. Ну, хотим услышать наших людей, там посмотрим. Я блефувала, я не знала, але пальцем в небо в них теж були люди. І вони мені продиктували список із чотирьох осіб, яких їх цікавить. Але, в принципі, далі казали, да хоч всіх ваших на всіх наших. І в адміністрації президента мені говорили інше. Ставки постійно ростуть. Вони хочуть то, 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 але окрім того ще одне. А людина, гроші – ні. Щось.
А що?
Ну, що, сказати не можемо, але... Знову ж таки, сепаратисти мені казали, ми готові, Київ веде чорну ігру. То кому вірить?
Угу. Зрозуміло.
Не те, що я вірю сепаратистам, але
Ясно. Як мама почувається зараз?
чудово.
Тримається. Скільки їй років? сімдесят сімдесят шість.
Шість.
Добре, Вір. Дякую вам. Ви тримаєтеся. Маємо інформацію підтверджену з різних ЗМІ, що консул таки зустрівся із Надією Савченко у Воронежі, український консул, я маю на увазі.